З кожним днем через дії російської армії в Україні збільшується кількість зруйнованих будівель, відповідно збільшується і кількість відходів руйнувань, які екологи вважають небезпечними для довкілля. Окупанти вже знищили та пошкодили понад 12 тисяч багатоповерхових будинків, понад 100 тисяч приватних садиб і понад 500 промислових підприємств в Україні, а обсяги відходів від руйнувань в Україні оцінюють у 12 мільйонів тонн. Після останніх обстрілів Кривого Рогу з боку РФ журналісти 1kr.ua поцікавились у чиновників, куди вивозять відходи руйнувань. У Кривому Розі такі відходи вивозять і зберігають на полігоні біля шахти Криворізька, яка до комунізації була Родіна. Також чиновники повідомили, що відходи руйнувань вивозять і складують відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 1073, яка сьогодні єдина регламентує порядок поводження з такого роду сміттям. Екоактивісти говорять, що в зруйнованих будівлях може бути все, що завгодно: вибухонебезпечні предмети, хімічно небезпечні речовини, азбест, шифер, леткі речовини, залишки тварин, людей та інше. Тобто складувати довго такі відходи небезпечно для довкілля. Тому в Україні вже почалася розробка відповідних правил сортування, перероблювання і навіть вторинного використання цих відходів. Але для цього потрібно закінчення війни та кошти на закупівлю відповідного обладнання для сортування і перероблювання такого сміття.